Як пошити плаття без викрійки? В цьому відео я спробую це пояснити. Я взяла матеріал метр сорок шириною та поділила на дві рівні частини по сімдесят сантиметрів для переду та для спинки. Буду розказувати тільки за перед та рукав, тому що спинка шиється ідентично. Отже, в бік та вниз спереді я відкладаю по десять сантиметрів. Це буде ширина нашої пройми. Ідентично роблю для рукава. Спробую схематично на малюнку пояснити, як я зробила тунельку під резинку. Зверху вниз відкладаємо нуль цілих п'ять десятих сантиметра, прокладаємо шов. Від цього шва відкладаємо один сантиметр і два міліметри, прокладаємо другий шов. Це і буде тунелька для нашої резинки. Але перед цим не забудьте підігнути вверх. Тобто додаємо три сантиметри на підгин, ідентично робимо на спинці та на рукаві, і тільки після цього прокладаємо ці два шва. Після цього я відміряла сімнадцять сантиметрів. Для кожного ця величина може бути іншою, я орієнтувалась на лінію талії та висоту грудей. Відкладаємо одинадцять рядків і прошиваємо ниткою резинкою шириною по один сантиметр. І так, я помилилась в своїх розрахунках, тому що плаття виявилось для мене закоротким, і я вирішила прошити фальбанку, ширина якої десять сантиметрів, два сантиметри на підгин і один сантиметр для того, щоб її пришити до плаття. А тепер переходимо до рукава. Довжина рукава шістдесят шість сантиметрів. Додаємо до цього два сантиметри на підгин низу. Звичайно, довжина у кожного буде своя. Ширина рукава сорок сім сантиметрів. Відступаємо знизу вверх шість сантиметрів і прокладаємо шість рядків шириною по один сантиметр ниткою резинкою. Ідентично робимо два рукави, робимо сперед та спинку. Для пошиття плаття я використала півтора метри тканини. Якщо у вас появляться додаткові запитання, то пишіть про них в коментарях. Надіюсь, це відео було для вас корисним.